Коротше, ще я напишу десь тега. Все, я написав тега. Мовчав я, та бо в мене пробка в роті. Так. Пісок ми вже майже весь загрузили. Треба ще пару містечок розписати. Ще отут.
Є пару містечок.
Угу.
Таких містечок, на яких ми ще не писали. Коротше, от. Ви поняли.
Ага. Так. Капець імбово, зараз мало дуже людей і можна писати, навіть не боясь.
Капець, в мене ми якась кострубата.
Блін.
Так, там люди шухер.
Угу. Так. Фломастер положив.
Я, коротше, поїхав. Знімай. Вони кепку вкрали.
Угу, я бачу. Так, де ще написати? Тут ми вже писали, тільки ми тоді знімали то без відео. То вже стареньке. Так. Ду-ка я напишу. Давай-ка. Давай-ка отута. О. А, ні. Тут камера. Так. Мікро, мікро, де писати будемо ще? М? Де писати будемо ще?
Ну, в садик пішли.
Пішли. Так, ну переміщення не буде.
Але в садику писати невигідно, а то там тільки діти. Ну, батьки напишуть.
Коротше. Йдемо на мастерську.
Ні, там вже писали.
Ну, нічого, ще напишемо.
Що писав?
Говори голосніше, тебе не чути.
Я пішов з бабкою дві фломастери.
Ну ми вже.
Бум написав. Хтось бум написав.
М?
Можна ще, знаєш, що робити? Якщо ми будемо писати на якихось дуже маленьких, там, де нік наш не вміщається, можна просто писати першу і останню букву. У мене виходить ВВ. ВВ, реально. Wekshadow. Реал.
Так.
Тік-ток.
В мене му виходить.
Муму, бля. Мікро, бля. Мікром, ром, ром. Мікром. Все, міняй.
Вау. Куню дерево.
Так би на дереві написати.
Але хто тут буде дивитися? О, тайничок.
І карачок.
Це те, через що. О, до речі.
Так, я можу від першого лиця, кстати.
А це полегшення для дітей, вони з садика можуть втікнути.
Я знімаю від першого лиця, чекай.
От я вам чесно кажу, якщо це дивляться якісь малолетки, яким 6 років.
Від першого лиця.
Я, коротше, кажу всім малолеткам, яким там 6 років, або 5, або ще один. Коротше, просто,
Мімі мамуму.
якщо ви хочете ніби піти в садика, то ви про це дуже пошкодуєте. Ви знаєте, що в школі ми не будемо спати. Ну це навіть гірше. В садіку і то можна поспати, поїсти. Ранок можна вранок поїсти, в обід поїсти і ввечері поїсти. А в школі один раз похавав і весь день голодний.
І спати не можна. Коли ти навіть контрольну написав, у нас сьогодні була контрольна, той, ти написав контрольну, тобі подрімати не можна. Пішов я в то на кінці урока, я на нелужному уроці, от сьогодні на християнський так зробив. Коротше, дивіться, якщо лишилось мало часу, просто нафіг виходити в туалет і сидіти до кінця урока, а потім виходити. Ну, але потім тебе можуть назвати абасруном, ну, але то вже не важно.
Так, головне, що цей.
Головне, що урок прогуляв. А що називають, можна фізично віддати. Або після школи, або прямо в школі. Ну, прямо в школі не бажано, я вже в завучки був.
У нас, коротше, заучка найгірша в школі.
Ну, у нас пару завучок.
Ну так.
Не всі.
У мене заучка з білим таким волоссям.
Та я й знаю.
Її найбільше всі ненавидять, коротше.
Блін, ми якісь як баби базарні. Блін, 6 хвилин урок. Ой, який урок? 6 хвилин відео йде, а ми нафіг розмовляємо.
Так.
Коротше, ходи швидше до майстерської.
Пішли. Єма, що то було? Дивіться, зелений льотик. Що?
Ні, я знаю такі. То просто він дуже довго лежав.
Лінк лові.
То кока-кольний, але він просто довго лежав, тому став отакий. Або то був цей жовтий.
А, понимаю.
Паркур, паркур. Блін, треба буде відео сальто зробити. Роблю сальто.
Давай прям на відео. Ну, 7 хвилин. І ми просто йдемо.
Я вмію тільки з руками зробити сальто, але зможу зробити сальто, коротше, на 10 лайків.
Кульбіт. Ми минулого літа ми зробили матрас з сіна.
Тримай.
Дивись. О, хорош! Секунда, камеру. Блін, який твій? Я забувся. А, не, внизу був мій. Точно. Ну, він зробив кульбіт. Да.
То, коротше, легенький трюк, його повтора навіть малолетка.
Да, ми такі 2 рочки, блін, 2 рочки спалили робити.
А до речі, я якось був на одному виступі, там дитина, яка ходить ще в садик, вона, коротше, на голові стояла.
На голові?
Да, без рук.
А, може, вона безголова?
А точніше, з руками просто стояла.
Круто?
А потім ще на руках стояла.
Ну їбать. Ой. Ми це виріжемо.
Що це? Що це?
Що? А, е.
Це 18 плюс, не дивитися.
Таке нельзя показувати.
Так, а то не
Ладно, на одну сек. Раз, два, три. Блін! Там було ідеально видно.
Ха. Ну нічого. Ми то
Baby Shark. Вище baby. А стахуй бейба.
Кожен є, коротше, костюм Ель Прімо.
Ну, хто брав скін Ель Прімо за 149 гемів, Елька, Еля Кульонок, говно скін, по-моєму. Мені він вообще срань.
Да, реально.
Опа, мой тек.
Мені найбільше сподобався скін Спайка. Давно. Це реально прикольний скін, скажіть.
Так. Що я написав? Написав.
В якому смислі написав? Ти написав? Чи ти
Та блін. А. В тебе не юмор, в тебе говно. Собаче. Що, я думаю, щось відео.